Дім, привіт.
Здорово.
POLOR запросили нас тринадцятого числа на Повітряних сил шістдесят чотири. Буде захід, звичайно, буде акцент на плівці POLOR. Ти ж знаєш, да, як вона працює?
Izotronik, да,
Клеїш в один, в один слой і можна одразу змінити колір.
У меня есть мои личные автомобили в это поклеены, так что тут я даже могу подтвердить, что это мега круто.
А знаєш, що там буде ще цікаво? Дивись, перше, там буде конкурс, де можна виграти рулон цілий плівки. <laughs> Да.
Запиши меня на конкурс.
А друге, там буде розклеюватися автомобіль, який вже кілька років в цій плівці, щоб побачити, що вона працює чітко. Ну, а третє, що нас туди запросили, давай запросимо і всіх.
Все.
<laughs> Абсолютно.
Все, абсолютно все должны быть. И будет интересно, потому что это решение, правда, я с ним недавно столкнулся, это крутое решение, когда ты хочешь поменять цвет автомобиля, чтобы не ждать реально какой-то там спец, как это у них называется, эксклюзив, который тебе полгода рассказывает историю, потом приходят и на, минимум на полтона не попали в то, что ты хотел.
Да. А, ще, до речі, цікаво, що на заході буде проводитись майстер-клас по фішкам і тонкощам роботи з цією плівкою. Може, самі щось там ще послухаємо.
Добре, послухаємо все.
Так що ми там будемо, всіх вас запрошуємо.